Важкий день, бо ми ховаємо, прощаємося з людиною, в першу чергу воїн, християнин і приклад для наслідування. Я ще познайомилася з Миколою, паном Миколою Коханівським, коли він один раз приїхав до Франківська. І що він мені запам'ятався, я була така, е, е, ми підійшли до нього, мене з ним познайомили, він був дуже спокійний, такий, знаєте, витриманий, і в нього дуже-дуже був добрий погляд. І він е, собою втілював оце відчуття великої любові е, до своєї землі. Він ніколи не хвалився, а він просто був, був справжній, був справжній воїн. І насправді для нас, для всієї спільноти, особливо для націоналістичної спільноти, це насправді дуже велика втрата. Велика втрата для всього руху. Бо такі люди, як Микола, ніколи не мирилися з брехнею, ніколи не говорили системі, що вона добра, якщо вона погана. Він завжди відстоює свою думку, він жив за своїми ідеями, а ми до нього тягнулися і наслідували. А тепер маємо брати приклад, тому що наступні покоління мають рости і розуміти, що тільки якщо ми будемо мати не тільки той фронт, який зараз відкрили москалі, а всередині будемо сильними, будемо тримати на рівні свою українську мову, свої традиції, свою культуру, то настане той час, коли ми скажемо, що Україна дійсно стала такою, про яку мріяв друг Микола. Вічна пам'ять герою.
Амінь.